Святковий ранок для представників азербайджанської діаспори Житомира розпочався в обласному будинку дитини. Сюди активісти цієї національної меншини привезли солодощі, фрукти, овочі, інші необхідні речі та традиційного до свята баранця. Діти з радістю приймали подарунки.
А це що? Ні, я не хочу, ти її саменька їж. Смачно?
Медичний персонал пообіцяв приготувати із баранця святковий плов.
Не тільки це і кавуни, це і дині, це і помідорчики, цибулька, тобто все, що необхідне для того плову, для того, щоб дітки були такими радісними, певно, щасливими, росли здоровими і ситими.
Світлана Урсуленко розповідає, що представники азербайджанської діаспори – гості не тільки до свята.
Це наші давні друзі, при тому це щирі друзі, які вже понад три роки з нами, з нашими дітками, з нашим закладом товаришують. Вони як швидка допомога у нас, невідкладна допомога. І ця допомога буває в різних виразах. Це і медикаменти, перш за все, це іграшки.
Зі святковим провіантом представники цієї національної меншини завітали до військового штабу дев'яносто п'ятої окремої штурмової аеромобільної бригади. Кавуни, дині, виноград та обов'язковий атрибут свята баранець вони передали військовослужбовцям, які несуть службу у найгарячішій точці України. Командування запевнило, що все це разом із іншим спорядженням сьогодні вирушить за призначенням.
Може бути, не настільки как бы матеріальна допомога важлива, нам важлива моральна допомога, що люди, які проживають на території української держави, підтримують українську армію, розуміють ті проблеми, які столк... да, які существують, і допомагають нам в вирішенні цих проблем.
Представники азербайджанської діаспори передають частинку своєї душі. У мусульманське свято це почесно, ділиться враженнями керівник громади.
Раздать малоимущим. Третью часть нужно раздать бедным, малоимущим. Третью часть нужно тоже накрыть праздничный стол, чтобы тоже малоимущие, друзья, родственники собрались. У нас это стало традицией, девяносто пятую нашу бригаду.
Святкові дарунки азербайджанська громада у Житомирі цього дня доправила також у військовий шпиталь, школу-інтернат для сліпих дітей та в інші соціальні заклади. Ірина Остапчук, Юрій Киричук. Новини Житомирщини.